Прогноз погоди на сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року по Миколаївській області. Області. Мінлива хмарність ночі без істотних опадів, якщо і піде, то не всі і помітять. День короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер подме з південного західу швидкістю десь на секунду метрів від дев'яти до чотирнадцяти. Чотирнадцяти. Температура повітря вночі від восьми до тринадцяти тепла, вдень то буде тепліше, чекайте на градусів десь двадцять один двадцять шість. На узбережжі поменше десь градусів біля шістнадцяти, можливо вісімнадцяти. Такий ось прогноз.